Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять дев'яте лютого, до речі, останній місяць зими і останній день зими, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які так чи інакше стосувалися України або були про Україну. І як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайку, поділитись цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Давайте подивимося, про що повідомляли іноземні ЗМІ, і прокоментую ті події, на які я хочу звернути вашу увагу. Associated Press. Європейський суверенітет полягає у тому, щоб взяти на себе відповідальність за те, що є для нас життєво важливим і навіть екзистенційним. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у середу. Вона закликала у середу розробити нову стратегію оборонної промисловості, щоб відповісти на виклики безпеці, спричинені війною Росії проти України і, зокрема, щоб можна було закупляти боєприпаси для України. Це насправді, хоч і пізно, але, як говорять, добре пізно, ніж ніколи. Але Європа таки вже, на мою думку, от реально прокинулась. Ну, якщо не прокинулась, то вже майже прокинулась і вже серйозно займається питаннями безпеки як Європи. І ці інтереси Європи і окремих країн для нас є дуже добрими, бо вони співпадають з нашими національними інтересами. Тому вони зацікавлені у тому, щоб Україна перемогла у цій війні, а Росія не виграла. І е, вже я так розумію, що крім заяв, там буде представлена ця нова стратегія і буде йти мова про те, що потрібно, ну, реально, реально мати довгострокові замовлення для того, щоб виробництво озброєння запустилось на повну потужність, яка, ну, з моєї точки зору, з того, що я побачив, прочитав, вона здатна забезпечувати Україну необхідним озброєнням і боєприпасами. Ну, також Associated Press пише про візит президента України Володимира Зеленського на Балкани, зокрема там в Албанію, і його участь у саміті з питань безпеки в Албанії, де він, як пише Associated Press, у середу благав надати більше боєприпасів для відбиття наступу Росії І коли спільно з урядом Албанії організував саміт для посилення підтримки Києва серед країн Південно-Східної Європи, поки ознаки втоми від війни зростають. Ну, стосовно благав, не благав, це вже як там захотіли про це написати, повідомити, але в будь-якому випадку озброєння нам потрібно, боєприпаси, якщо ці країни здатні нам це забезпечити в певній мірі, то треба до них звертатися з таким проханням. Ну, його палке прохання прозвучало в той момент, коли російські війська перехопили ініціативу, продовжує Associated Press, на полі бою в Україні на тлі дедалі більшої нестачі зброї та солдатів для української армії. Західні аналітики та оглядачі кажуть, що росіяни посилено атакують уздовж чотирьох паралельних напрямків на північному сході, маючи на меті глибше проникнути у контрольовану Україною західну частину Донецької області, а також проникнути в Харківську область на північ від неї. Ну, побачимо, що з того вийде у росіян, але в будь-якому випадку озброєння, боєприпаси нам потрібні. Ен бі сі. Чиновники Байдена зважуються надати Україні зброю без негайної заміни запасів США або чекаючи коштів, які має виділити Конгрес. Ну, ен бі сі повідомляє, що відбулася зустріч у вівторок у Пентагоні, щоб обговорити шляхи швидкого задоволення деяких нагальних потреб України в артилерії та боєприпасах, включаючи можливе скорочення запасів США без їх негайного поповнення. Ну, я сподіваюся, що зустріч пройшла е, результативно і рішення таки будуть прийняті. Хоча тут мова йде про те, що ну, не всі з цим погоджуються і є заявки, що може це вплинути, якщо дізнається на е, переговори з Конгресом, щоб він проголосував за виділення, виділення шістдесят мільярдів допомоги. Але в будь-якому випадку е, ці дискусії відображають зростаючу тривогу, продовжує ен бі сі, в адміністрації Байдена щодо того, що Україна може залишитись без ключових видів озброєнь протягом наступних кількох тижнів, включаючи сто п'ятдесятиміліметрові артилерійські снаряди та боєприпаси для протиповітряної оборони. The New York Times. Ну, The New York Times вже вдруге пише про колишнього народного депутата Сергія Пашинського. В даному випадку вони пишуть про те, що він, як тут написали, Україна звинувачує ключову фігуру у торгівлі зброєю в корупції. Розслідування Times показало, що війна допомогла Сергію Пашинському відновити свою репутацію. Тепер йому пред'явлені звинувачення, пов'язані з його минулим.
Минулого року, продовжує The New York Times, повідомила, що компанія, пов'язана з паном Пашинським, стала найбільшим приватним постачальником зброї в Україні і що влада розслідує цю компанію. Коли почалася війна, уряд Зеленського звернувся за допомогою до пана Пашинського та інших діячів з більш бурхливої епохи, і, за словами військових, пан Пашинський відмінно справляється зі своєю роботою. Бачите, ми з вами завершили з тим, що президент в Албанії просить балканські країни різні види озброєнь і так далі, щоб там щось виробляти спільно. А в той же час в Україні, як би ми не відносилися до Пашинського, там, безумовно, ніхто святим не буває, тим більше, якщо ми говоримо про деяких конкретних е, політиків, і сьогодення, до речі, також не тільки минулого. Але якщо в даний момент людина, зокрема Пашинський, здатен ефективно е, вирішувати питання по забезпеченню, по знаходженню необхідних боєприпасів, озброєнь, ну, я думаю, що він має цим займатися. А справи там десятирічної давнини, ну, як на мене, вони тут, м'яко кажучи, не зовсім доречні в даному випадку. Британська The Guardian. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його уряд розглядає тимчасове закриття кордону з Україною для товарів на тлі напруженості через дешеве українське зерно. Ми говоримо з українською стороною про тимчасове закриття кордону, припинення взагалі торгівлі. Але віце-прем'єр-міністр України Олександр Кубраков заявив, що Україна не збирається закривати кордони з Польщею і ніхто з української сторони про це не веде переговори. Ну, я так скажу, це насправді знову ж цікава ситуація. Польська сторона, до речі, сам прем'єр-міністр заявляє, в нас там замміністр економіки Тарас Качка також заявив, що ніяких перемовин українська сторона з цього приводу не, не ведеться про тимчасове закриття кордону з Польщею. Це той Качка, який, до речі, подавав скаргу на Польщу, Словаччину і Угорщину в Світову організацію торгівлі щодо там початку, коли в вересні почали минулого року блокування кордону з Україною. От бачите, вони, ну добре, замміністра економіки про це України говорить, що немає ніяких розмов. Віце-прем'єр-міністр Кубраков про це говорить, що немає ніяких розмов. А прем'єр-міністр Польщі Туск заявляє, що от він розглядає таке питання і таке може бути рішення прийнято, бо він хоче захищати інтереси польських фермерів. Ну, в будь-якому випадку це говорить знову ж, це яскравий приклад того, що ми щось не то робимо, що ми якось не так ведемо перемовини з поляками, щось ми не можемо все-таки вийти на якийсь спільний знаменник. На жаль. На жаль.
Ну і е, The Guardian знову повідомляє про те, що останнім часом багато говориться, заявляється, що Європейський Союз повинен розглянути можливість використання прибутків від заморожених російських активів. Ну, про це вже говорила вчора саме Урсула фон дер Ляєн. Ну, а тут The Guardian повідомляє, що Японія підтримала цю ідею, заявивши, що пропозиції Європейського Союзу мають підґрунтя міжнародному праві. Ну, добре, тільки я так розумію, що, на жаль, у Японії небагато російських активів, на жаль. Ну і The Guardian, безумовно, також пише про саміт країн Південно-Східної Європи в столиці Албанії, Тирані, де президент України висунув ідею спільного виробництва зброї. І запропонував провести такий форум україно-балканський в Києві чи в якійсь там іншій столиці, так, країн Балкан. І, і така ініціатива, яка щось там, як пишуть, нагадує, що було минулого року з британськими та американськими збройовими компаніями. Ну, було б, в принципі, непогано. Хоча, як на мене, це треба було робити значно раніше. The Telegraph. Західні лідери не повинні виключати відправлення сухопутних військ в Україну, вважає прем'єр-міністр Естонії Майя Каллас. Ну, ще раз хочу нагадати вам, що в понеділок президент Франції заявив, що не можна виключати, що в певний момент будуть і наслані наземні війська, так, західні війська в Україну. Це викликало, ну, просто таке супер, я би сказав, жваве обговорення. Зразу більшість союзників Франції по Є С НАТО заявили, що вони не збираються цього робити. Найбільше це зробив так, ну, швидко і, я би сказав так, негативно канцлер Німеччини Шольц. Ми про це також побачимо, що пише німецька преса з цього приводу. От, так от, е, прем'єр-міністр Естонії Майя Каллас говорить, що не можна виключати. І виступ... це якраз вона виступала в четвер, пишуть, сказала, що лідери повинні відкрито говорити про те, як вони можуть допомогти Україні. Я думаю, що це також сигнали, які ми надсилаємо Росії, що ми не виключаємо різних речей, сказала прем'єр-міністр Естонії Каллас. Тому що всі країни зрозуміли, що ми повинні зробити все, щоб Україна виграла, а Росія програла цю війну. Просто заява, під кожним словом якої я підписуюсь і підтримую. Sky News так раз також про це повідомляє в інтерв'ю Sky News, що Захід має протистояти залякуванню з боку Росії, оскільки оборона – це не ескалація. Ну, це, в принципі, правильно. Кая Каллас, країна, яка межує, ну, Естонія, яка межує з північною західною Росією, сказала, що слід враховувати все, коли йдеться про те, як Захід підтримує військові зусилля України. Тобто ми бачимо, що все-таки не всі відвернулися від ідеї Макрона, і добре, і дуже добре, як я вже це говорив, що він зняв табу на обговорення такого питання. Ми пам'ятаємо, як не хотіли говорити питання і танків, і літаків, от, і ракет великої дальності. Все зараз не просто обговорюється, а вже вирішується питання, як воно вже дещо поставляється, а як буде інше поставлятись в Україну. Ну, The Economist пише про ситуацію в Придністров'ї, про те, що там сепаратисти звернулися за захистом до Росії від тиску там економічного з боку Молдови. Ну і, зокрема, Росія буде це питання також розглядати. Вони уважно це розглянуть, як заявили в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації. Ну, Le Monde, Le Monde пише про те, що президент України подякував прем'єр-міністру Бельгії Олександру Де Кру, який оголосив, що він, що уряд виділить двісті мільйонів євро в ініціативу Чехії щодо підтримки українських військових зусиль. Ну, також Le Monde пише про ситуацію на кордоні, про заяву Туска, що можливе тимчасове закриття кордону, про те, що українська сторона це заперечує. Ну, побачимо, що з того всього буде. Ну і про саміт, безумовно, в Албанії країн, так, балканських країн, де присутній президент України. Ну, от Фігаро. Фігаро написало, що Німеччина в паніці через розбіжності пари Макрон-Шольц щодо конфлікту в Україні. У середу франко-німецький конфлікт, описаний Шпігелем, да, Der Spiegel – це німецький журнал, як битва его, его – це Макрона і его Шольца, так розумію, та небезпечний льодовиковий період, про це написано було в німецькому журналі Більд, продовжує все це поправляти в заголовки газет німецьких, зокрема. От німецька Süddeutsche Zeitung пише якраз про цю заяву в Макрона, там така стаття, що раптом той, хто хотів продемонструвати єдність, опинився в ізоляції, що ніби от ця пропозиція Макрона, яка всі, для всіх була сюрпризом, тут пишеться про те, що, напевно, він би про це не сказав, якби його запитали, що він ні з ким не порадився, от він хотів проявити єдність, а ніби опинився в ізоляції. Ну, я так не вважаю, ми бачимо, що вже і прем'єр-міністр Естонії також не виключає можливості надсилання військ і, в принципі, підтримує те, що сказав Макрон. І це, і це правильно. Більд. Шольц обіцяє жодного німецького солдата в Україні. Ну, так воно, в принципі, і є. Також Більд написав про можливість закриття кордону для товарів з України, тимчасового закриття. Ну, і що наші українська сторона це заперечує. Іспанська Ель Мундо.
Є С може почати виплачувати Україні, вже затвердили остаточно, так, от країни Європейського Союзу у цю середу, тобто вчора, двадцять восьмого лютого, остаточно вже затвердили, схвалили перегляд бюджету співтовариства до дві тисячі двадцять сьомого року, який передбачає саме ці п'ятдесят мільярдів євро, і вже з березня в Україні зможуть почати знаходити гроші. Це дуже добре. Ну і також Ель Мундо пише про те, що Україна заперечує, що веде переговори з Варшавою про тимчасове закриття кордону. Ну, вона може заперечувати, якщо Варшава вирішить, що треба закрити, вони закриють. І на цьому все, в принципі, заперечення і завершиться, якщо не можете з ними домовитися. Італійська Ля Републіка. Росія уважно розгляне звернення влади підконтрольного Москві Молдовського регіону Придністров'я про захист. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Росії, я вже про це вам говорив. Ну і італійська Ля Стампа. Тут пишуть про те, що от це звернення, хоча воно там, в принципі, є більше таке економічне, але все одно пишуть, що звернення, воно десь там проводять паралель, як свій час зверталися за допомогою Москві, оці у нас на Донбасі, проросійські налаштовані сепаратисти. От, і що зараз таке, і тоді Росія почала це, що потім широкомасштабне вторгнення. От зараз це звернення, що воно також може привести до розширення е, війни в, в Україні на європейському континенті. Ну, у будь-якому випадку ми е, сподіваємося на, на допомогу від наших партнерів-союзників до, на постачання зброї, бо саме це забезпечує те, щоб конфлікт, щоб війна не розширювалася, і це наближає перемогу України. Все буде Україна!